Вітаю усіх на каналі Тепло домашнього вогнища. Дивіться, який гарний берег, яке гарне озеро. Це я у Польщі. Приїхала сюди трішки попрацювати. Озеро затишне, спокійне, чимось нагадує наші Волинські озера. Дуже гарно. А я працюю на кухні. Допомагаю готувати, прибирати, мити посуд, чистити овочі. Відкриваю для себе багато чого нового, нові страви, знайомлюся з новими людьми, вчу спілкуватися польською і розуміти польську. Маю кожен день і щогодини купу відкриттів для себе. В перший день мала час трішки погуляти, ну а зараз уже, коли сезон, то гуляти нема коли. А тут я їду з дому, хвилююся, серце моє в Україні з моїми дітьми, неспокій в очах. Думаю, що то мене чекає. Тут я вже приїхала біля Макдональдса, чекаю, коли мене заберуть.
І от кімнатка. Все є, навіть дзеркало, і шафа, і вішалки, і кухонька. Все абсолютно є. І там далі є душ і туалет. Просто супер. Прямо на березі озера ось там.
Моє перше відкриття. Виявляється, буває стільки сковорідок, їх потрібно почистити, помити, все в темпі. Швиденько-швиденько, з гарним засобом все чудово вдається. Я привчаюся до кухні, вчу, де що знаходиться, куди ставити, де шукати які речі, знайомлюся з людьми. Ось так гарненько виглядають сковорідки, уже почищені. Далі я чистила рибку. Дуже гарна рибка, забула її назву. Ще одне відкриття. Надзвичайно смачний супчик, який називається журик. Хочу навчитись його готувати. А це варенички з шпинатом та сиром, з маслом, чесничком. Вони такі смачні. Я вже записала собі рецепт і обов'язково приготую їх вдома. Дуже рада, що навчилася такій новій страві. Ось які вони.
А тут увечері вийшла веселка. Геть точнісінько така, як і в нас в Україні. Трішечки потішила мене, бо у мене почалася ностальгія за домом. Хоча я звикаю. Додому подзвонила, там все спокійно і добре. Новий день. Починаю чистити моркву. Моркву і петрушку. Ось така собі купочка моркви, яку треба швиденько-швиденько почистити і підготувати для заморозки. Почистила швидко, натерла ще швидше, бо ось такий чудо-комбайн, який натер дуже швидко. І ось такі мішечки йдуть в заморозку, готові для страв. А тут хочу показати, наскільки близько знаходиться озеро. Ось дивіться, прямо з дверей мені видно пляж. Голодною я не хожу, господиня мене кормить. І ось такий гарний голубець маю на обід. А тут таке гарне м'яско, свинина та куряче філе. Усього разом 40 кілограмів. Потрібно швиденько відбити, запакувати і скласти до морозильної камери на відбивні. Поки я їх відбивала, прийшов вечір. І ось я милуюся заходом сонечка та йду відпочивати до себе в кімнату. Все добре, трішки втомилась, але це нормально. Насправді тут дуже добре, чудові люди. Сподіваюся, я з усім справлюся. Головне мені, щоб вдома все було добре, всі були здорові, і це буде давати мені сили, терпіння та гарний настрій.